Вітання. двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Мене звати Світлана, це мій відео щоденник, хто притягнув це відео гравітацію, ведіть свої духовні щоденники, такий аналіз того, що слухали, ділимося кліп по водах. Ну, взагалі, такі місця особливо варто занотовувати, тому що різні в нас бувають стани, і така краса, вона як підтримка Божої любові для нас. Бо для мене море є такий Божий метод зцілення, відновлення, перезагрузки, перезавантаження. Отже, вітання, це Салерно. В Салерно я працювала три місяці, і завжди це в мене такий пункт був перезагрузки, тому що, наприклад, працювала на одній роботі, і щоб перейти на іншу, я працювала бабісітером і помічницею бабушкам, дідушкам, скажімо так, щось купити, щось приготувати. Був період, що навіть і глюкометром кров брали, хоча то мені було страшно, але я переборола ті страхи, бо там за горами Кава де Тірені, дуже чарівне місце, <laughs> і в мене там була благословенна кімната з панорамою. Що я захотіла ту роботу. Тобто чоловік, ну там було двоє людей, вже похилого віку, донька в них працююча, ну, їй потребувало, да, підтримки батьків, якби в неї ще кисневий балон треба було <laughs> тягати, плюс брати глюкометром. Ну, тобто це ніби медика, да, завдача. Але я відчула в духові, що це для мене робота і що з Божою допомогою я то переможу. Хоча раніше я в обморок просто падала від виду крові, да? Або як по телевізору бачила операцію, теж мліла. А, але різні періоди бувають, і випробування, все-таки психіка моя тонка, скажімо, чутлива, і м- поїхала в Італію з п'ятнадцятого року. Вже новини війни, то дуже для мене боляче, да? Що я можу робити? Скажімо так, молитись, да? Це те, що в моїх силах. І якби Бога нічого не випадково. Він той, хто дає силу, підтримує. І ти, Боже, знаєш серця кожної людини, бо ти серцевидець. Як би ми там, може, і зовні не казались такими щасливими, да? Всередині все одно є та біль, біль, що хочеться, щоб був мир в Україні, так. Хочеться, щоб хлопці повертались живими, воїни, да? Дівчата є, дійсно. Найбільша цінність за кордоном, взагалі в тих регіонах, де нема війни, це мирне небо.
І це сама більша цінність. Дух Святий, зцілюй всіх, хто дивиться, хто притягнув це відео гравітацію, зцілюй серця. Даруй нам це усвідомлення, що в Божій любові ми всі єдині. Всіх націй, всіх деномінацій, церков, да? Християни. Сьогодні зранку слухала, рекомендую пророчські молитви Яна Тітова. Отже, їду на підробіток, там, де я раніше жила в монастирі два роки, таке містечко Еболі. Зараз я переселилась в інше, тож треба було одним транспортом їхати. Потім був прямий транспорт без пересадки, але я відчула, що, напевно, ще потребую моря, потребую о, такої ще перезагрузки біля моря і все-таки з мені ж на десять, а зараз сім п'ятдесят три. Буде на вісім дев'ятнадцять поїзд, потім там пересадка автобус. Ну, в общем, Бог нам дає різні дороги, да, і ми вибираємо. Тобто цей невеличкий час я вирішила таки провести біля моря, вже посиділа і відчула в духі, щоб зняти це відео. Дуже красива панорама, ось на криші так теж зроблено класно. А, такий порт. Ну, взагалі порт ЖД, тут просто дуже поряд ЖД. Чому великий плюс, що в Салерно не треба добиратися до моря там якимось транспортом. Як ви приїхали, ви можете лишити чемодан і, і запригнути в море. Да? Тобто дуже близько, ну, п'ять хвилин, там не спіша йти. А, зцілююче море. І ще слухаю розбори і рекомендую вам Альберта Сафіна, бо Боже, Бога нічого не випадково. Якщо в монастирі я жила одна в кімнаті, да? Ну, я отець, син, Дух Святий, да? То тут якби дві кімнати на трьох. І в мене ніби своя, але вона така прохідна, да? І ми з дівчатами, так як спочатку була перша жіночка така, о, вона відчувала, що вона там хазяйка, бо якби вона найдовше там жила. За десять днів до при... мого приїзду, я вже двадцять днів, ну вже місяць проживає інша, і якби... І тепер вже ми почали, вимальовуються тепер все-таки правила, да, які необхідні. А, бо, скажімо так, перша не запровадила. Ми вчора обговорювали, я кажу, ну то ми прийшли, наприклад, да, в, в нове місце, якби. Тепер нам обговорювати, як прибираємо, да, для кого як прийнятно, там <laughs> раз у три дні, раз у день. А, тобто, щоб це було, ну, на рівні, щоб це було з повагою один до одного, також з повагою кордонів, в межах якого, бо після обіду в Італії переважно відпочивають таке сієста, неможливо працювати, дуже жарко, якби теж в цих рамках, щоб певного часу давали можливість, хто засне, да, щоб не турбувати.
Тобто, ну і всі інші правила, звісно. Тобто правила і кордони, відповідальність, рекомендую баланс, ответственность і границы Альберт Сафін послухати. Також я сьогодні слухала, Альберт Сафін, набирайте смисл фільмів, і там дуже багато в нього розбор фільмів. Сьогодні слухаю «Игра в кальмара». Якась така, декілька разів мене притягувався цей фільм. Ну, вже як виявилося, про таку співзалежність, да? Ніби й добре материнство, але є такий термін, як причинити добро. Наші батьки зачасту хочуть нам причинити добро, як мої, да? То есть в мене була практика психолога, потім, знаючи свою тонку натуру, в період війни я стала молитися, Дух Святий, що робити? Я хотіла приїхати в Крим, ну, на початку, да, ще коли Крим, ну, якраз відібрали. Для мене це було стресово. І якби я молилася, Дух Святий дав мені жіночку а, в Італії, яка працювала а, в Пескарі. Відповідно, вже я з нею зв'язалася, вона каже, будь ласка, приїдьте, мені потрібно. Ну, тобто, такий ніби і спасатель, да, але з другої сторони, у нас була взаємо ем, така виручка. Мені потрібно було море, а, якась е, можливість побути е, сам на сам своїми думками, молитись за Україну, да. А вже тоді на Луганщині, Донецьк, да, ці всі події почались. І переміщення. Да? Ну, звісно, батьки включали спасателя, не треба, ми ж хвилюємося, це інша країна, інше все. Ну, взагалі можна, да, і вісімнадцять поїхати, чи в дев'ятнадцять, ну, там які в кожній країні свої закони, кожній сім'ї. Ну, взагалі з двадцяти одного року кожна людина має право, да, переміщатись в просторі, як, як її серце бажає, не тримаючись за батьків. Да. Ну, зачасту батьки причиняють це добро, а, але якщо це Дух Святий каже, да, то важливо почути. І тоді я це почула, відчула підтримку, да, тиждень, ну, там п'ять днів було для адаптації, і та жіночка поїхала, і потім вже я все. Тет-а-тет, да, із, працювала ще з бабцею, там її вигулювала, це взагалі було таке благословіння, то їй треба було, ну, звісно, не вигулювала, негарне слово, і хоча вона мала злобу, да, що вона не пам'ятає. Тобто ми прогулювались до моря, ходили в церкву, відвідували. І, звісно, в неї пам'ять там остання, вона стиралася, але вона пам'ятала, що, що було раніше. Тобто там підбиралась музика тих періодів. О, тобто ми спілкувались. Тобто рекомендую Альберт Сафін, да, і ще слухаю «Гра в кальмара», це про материнську любов, яка не туди. Боже мудрості, І Дух Святий допомагай нам, і твій план, Боже, виконай в житті кожного, щоб ніякі обставини нам не мішали. Да? Ти направляй, ти показуй. Тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння. Постав Бога на перше місце, все інше стає на свої місця автоматично. Довіра. О, ще цю красу зніму фіолетову. <laughs> Алілуя. Алілуя.